Привіт! Я дуже рада вас сьогодні тут бачити у себе в ляльковій кімнаті. І ми сьогодні з вами розпакуємо одну лялечку. Мене дуже довго не було, десь місяці три, навіть чотири майже, я не знімала ніяких відео, бо все здавалося, що нема на це часу. І е, відгук на ті два відео, які я виклала, він дуже малий такий. Я розумію, що двох відео дуже замало для того, щоб ви почали підписуватися, або вам сподобалося, або ви зрозуміли, чи та людина, на яку ви хочете дивитися в сенсі ляльок, огляду ляльок. Але вже сьогодні я захотіла розпакувати лялечку, бо всі ці чотири місяці я не переставала їх збирати, колекціонувати. І дуже важко зараз чомусь розпакувати ляльку без відео. Дуже хочеться, щоб розпаковка була така для вас, не тільки для мене, бо це прям цікавість така, бо мені подобається теж дивитися відео, де хтось розпаковує ляльку, ляльку якусь. І сьогодні я не знаю, яку саме, але я думала, що ми, може, розпакуємо цю Lilith Blair. Я теж давно за нею спостерігала і не знала, чи вона мені потрібна, чи ні. Але все ж таки я ем, побачила огляд на неї, і я в неї закохалася, вона мені дуже подобалася. І я вирішила її замовити. От. І хочу сьогодні, можливо, її розпакувати саме з вами. В неї дуже гарний костюм такий, у стилі, мені здається, Шанель, але більш е, сучасні такі, більш сучасна модель. І твідовий цей жакетик, і спідничка. І сама вона дуже гарна дівчинка. Така темношкіра. Вона прийшла до мене вже одна, ця наколінник відліпився чомусь. Не знаю, от. І десь тут валяється внизу, <laughs> але, але вона все ще нова і можна її сьогодні розпакувати. Але також я хотіла вам показати, насправді в мене дуже вирісла моя колекція. Частину ляльок ви можете бачити тут, там ще одна полка є. От. Але в мене є нижня полка, там, де я складаю у коробках, і в мене десь, десь мені здається, вже, можливо, п'ятнадцять або більше коробок не розпакованих. От, які б я хотіла розпакувати разом з вами, але здається, що для цього потрібна якась обстановка особлива, настрій, вигляд, там все таке інше. От. А сьогодні я вирішила спонтанно, знімаю відео і все. І неважливо. От така ще в мене є пінк.
От, Perfection Pink, мені здається, її назва. Я її купила заради цього вбрання. Насправді я хотіла його одягти на іншу ляльку. Я вже її розв'язувала, мені здається. От. То подивіться, можливо, ви бачили, бо вона, мені її ляль, ну, сама лялька не дуже сподобалася спочатку, а тільки її вбрання. Але зараз, коли я дивлюся більш так зблизу, то мені здається, що вона насправді дуже гарна дівчина. От. І теж її, можливо, скоро з вами розпакуємо. А також я купила цю, ще красиво, дивіться, яка вона гарна. Blue Sky, Blue Skies, мені здається, вона називається. Можливо, я можу плутати назви, ну, це не так важливо, як для мене, як на мене. От. Вона теж така особлива, бо я дивилася на неї. Спочатку вона здалася мені, ну, дуже якоюсь простою такою. От. Але коли побачила її о, у, на фотосесіях різних від колекціонерів, там, там де її перевдягають, а, в різне ніжне дуже вбрання, вона здалася все ж таки дуже гарною. От її очки дуже красивого кольору. Так, до мене хтось прийшов. Зараз я поставлю на паузу і потім продовжимо. Останнім часом до мене <laughs> приходять постійно коробки саме з ляльками. От, але сьогодні прийшла інша коробка. Це Зара. Хоча ми, хоча я ще чекаю сьогодні, можливо, принесуть одну з моїх ляльок, яку я виграла в розіграші, у тому, що був нещодавно. Sun Kissed, яка поцілована сонцем дівчинка. Я її виграла і виграла можливість її придбати на сайті Integrity. От, тому ми, я теж її чекаю, і якщо вам цікаво, пишіть у коментарях, ми можемо з вами її теж розпакувати, коли вона прийде, я сподіваюся. От. Але, ви знаєте, хочу поділитися, що насправді дуже дорого отримувати до Іспанії посилки з Америки. І зараз я а, цьому, там, на, на таможню заплатила сто три євро тільки за оформлення. Тому, насправді, для нас в Європі ці ляльки коштують майже в два рази дорожче, бо тоді там за доставку я теж заплатила сімдесят, ніж для американців або тих, хто живе в Америці. І це прям дуже якось образливо. От. Ще я, коли вступала в клуб цього року, там було три ляльки, які треба було обрати, або можна було всі три купити, для того, щоб вступити е, у клуб. І цю вступну ляльку я замовила саме цю Попі, таку повністю рожеву, бо я дуже люблю Попі. І Попі Паркер, вони, е, вона одна була з них. Бо інші там були Ліліт Блер і ще якась лялька, мені здається. От. Але коли вона прийшла, ви знаєте, я чомусь трішки розчарувалася, бо дуже ляльковий в неї такий вигляд, вона якась дуже така, знаєте, дуже яскравий макіяж і таке замилене дуже. От я, мені так здається, що таке замилене обличчя, що не дуже якесь у... Все ж таки, Integrity для мене вони відрізняються якоюсь такою натуральністю, натуральністю вигляду. А ця дуже якась замилено лялькова. Але, ви знаєте, я слухала колекціонерів, і вони кажуть, що вона на перший погляд не дуже, але коли її розглядаєш, коли ти перевдягаєш, коли ти дивишся на неї через там об'єктив, камери, то вона начебто грає, заграє іншими фарбами. От. Ви знаєте, я пробую зараз на новий iPhone сімнадцятий зняти це відео. Чомусь тіло трішки трясеться. От. І ви знаєте, бачу, що прям класна камера. Я перший раз е, пробую зняти на цю, на цей телефон. Але дивіться, я хочу вам цих теж так близько показати, щоб ви могли роздивитися обличчя. Прям дуже класно видно. <clears throat> А цю я, до речі, знайшла тут в Мадриді, в одного колекціонера, хлопця, на Wallapop. Хто живе в Європі, знає, що це за платформа. І зустрілася з ним, він недалеко від мене ще живе, і я її купила з рук, як кажуть. От. Де тільки я не, не шукаю цих ляльок для того, щоб <laughs> поповнити свою колекцію. А ця, до речі, дівчинка прийшла до мене з України. Я в Україні теж купляю їх і замовляю доставку сюди. І в Україні, ви знаєте, виходить дешевше, ніж коли купувати десь в Америці, на eBay, зі всіма доставками, навіть через склад. От, дивіться. От. Вони зараз постоять. Тут я вам поставлю цю, щоб вона так гарненько стояла. І, можливо, як вам здається, будемо цю розпаковувати?
А що хочете, я вам покажу, що я замовила, дуже хотіла, дуже, дуже шукала саме цю Poppy Parker Golden Glow, мені здається, вона називається. Вона зараз вже дорожчає дуже, дуже швидко. Я дуже теж її хотіла і шукала, і знайшла на eBay, теж там сторгувала її, <laughs> як на ринку. От. І вона нещодавно до мене прийшла. Дуже гарна дівчинка. Але ви знаєте, так гарно вона виглядає в коробці, що якось трішки жалко її розпаковувати. Але все одно ми скоро з вами розпакуємо її, бо я, ну, не хочу в коробках збирати, бо це, ну, не настільки тактильно приємно, як все ж таки виймати ляльок. Боже, яка вона гарна. Чому так багато колекціонерів Integrity саме люблять Poppy Parker? Як ви вважаєте? Чому Poppy Parker вона най, така найбажаніша, мені здається, з усіх? Можливо, я помиляюся, але я так помітила, що дуже, дуже люблять колекціонери саме Поппі. Дивіться, яка, яке різноманіття. Там вона світла шкіра, тут темна шкіра, такі очі, таке волосся, боже, ну, яка прям фантазія. Тут, дивіться, вона навіть і вбрання вишите вручну, мені здається. Я не знаю, як автоматично це зробити. Мені здається, це вручну вишите е, цим бісером плаття. Тут ніжки, тут такий класний в неї відерце для льоду, і там десь, е, десь повинна пляшка бути якогось вина або коктейлю, або шампанського чогось. А, лід навіть, я бачила огляд, що там навіть лід є, який засипається в цю, в це відерце. Ну, дуже прикольно. От. Але зараз не буду вам аксесуари показувати. Буду показувати, коли ми з вами будемо її розпаковувати. Який мейк прям дуже крутий. Так, ну все. Це я вам показала. І хочу сьогодні розпакувати цю Ліліт. Яка ж вона теж гарна. Дивіться, дуже красива дівчинка. Я теж дуже довго думала про неї, але не могла. Думала, можливо, її нюдом купити, або тільки наряд купити, на когось вдіти. Але все ж таки, коли вона от така прям в своєму вбранні, то дуже гарна, мені здається. Цей контраст між кольором шкіри і кольором таким ніжно-блакитним її одягу. Це дуже гарно. Так, давайте акси вам покажу. От, до речі, ця штука від її коліна, яка відклеїлася. Показуємо вже акси. Оп, опа, дивіться.
Дивіться, така сумочка. Ну, я думаю, що хто, багато хто вже бачив, можливо, але все одно я люблю дивитися на це, дуже, дуже прикольно. Так, тут така сумочка. Тут, дивіться, окуляри. Такі вже оці Ліліт іншої були, яка в таких джинсах, але золоті. От, такі сережки у вигляді сердечок. І що це? І два кільця. Сердечко, і там якесь ще таке. Не бачу, що з каміннячком, або ні, або якийсь просто малюночок. Гравіровка якась. Так. Туфлі. От мені чомусь дуже сподобалось саме контраст, помаранчеві такі туфлі під її наряд ніжно, ніжно-блакитний. Не знаю, це прям таки несподівана комбінація, як на мене. Але дуже стильно. Я думаю, що все у, у нашому сучасному стилі. А, ви знаєте, що більше всього мені сподобалось? Я прям, коли вона прийшла, я до цього не помічала, що в неї дуже красиві манікюр. Тобто таке відчуття, що це френч, але він якийсь стильовий. Тобто там замість білої полосочки така біла крапка стоїть і виглядає як френч. Але такий стильний. Ну що, будемо відкривати? Так, як ми відкриваємо? Достаємо. Так. Смик, смикуємо за це, за ці, смикаємо за ці вірьовочки. Так, все, опа. А в неї волосся, це через те, що воно коротке, воно а, не приклеєне, ніяк не причеплене. В неї такі дві гульки гарні, такі прикольні. Оп, все вийняли. Подивіться, я вам покажу, який, який в неї гарний манік. Зараз цю другу теж треба зняти. Оп. Колготки. Я навіть, до речі, не помічала, що в неї колготки на фото. Цей сертифікат. Знаєте, їх було дві тисячі вісімсот сімдесят три штуки. І моя, знаєте, яка? дві тисячі вісімсот тридцята. Тобто вже добігає кінця. Це, дивіться, це сертифікат.
Прикольний, так? Не знаю, навіщо ці сертифікати. Можливо, колись, через десять, двадцять, тридцять років, ці ляльки будуть коштувати багато. Так, а ну дивіться, я хочу показати вам саме, що мені сподобалося. Це цей манік. На мій не дивіться, дивіться на її. Так, сфокусується зараз камера. А, як, як я не вмію, не вмію. Фокус. Опа. Дивіться. Прикольний, так? Цей манік такий ніжний, але стильний. Клас. Вона така прикольна. Подивіться, яка. Так, знімаємо цю сіточку. М-м, такі класні в неї ці штучки. Яка крута дівчинка. От, до речі, мені здається, що скільки їй років може бути? Як ви думаєте? Десь сімнадцять, дев'ятнадцять або двадцять п'ять. Скільки їй може бути років? Вона виглядає досить, досить молода, така досить юна. Але наряд в неї такий вже, знаєте, трішки консерватив, схильний до консерватизму. І такий, такий благородний, тобто не, не кожна дівчинка такий наряд вдягне. Але якщо вона навчається десь в Оксфорді, я думаю, або Стенфорді, то можливо. Така крута вона. Так, добре. Коробку. Ага, до речі, нам підставка потрібна. Зараз ми... Дуже добре, що стали робити в цих коробках саме подставочку всередині, і так, що не треба ці петлі рвати, поки ти виймаєш підставку, а вони вже прорізані. Багато хто вже з колекціонерів звернув на це увагу. Так, воно підставка сюди. Так. Ой, ну, все правильно. І от, будь ласка, напишіть мені хоча б один коментар з тих, хто дивиться це відео. Чи взагалі подобається вам дивитися ці відео, чи треба мені знімати розпаковки. Бо я сиджу три місяці і розпакувала тільки двох ляльок, хоча до мене прийшло десь штук, я не знаю, п'ятнадцять, можливо. От, тому я вагаюся, чи знімати відео, чи не знімати. І пишіть все, що вам подобається, не подобається. Я не ображаюся ні на яку критику, бо ці, ці всі питання я давно опрацювала. Навіть знаю, що негативні відгуки навпаки розпалюють інтерес, тому навіть якщо ви напишете мені негативний відгук, це теж буде працювати в мій плюс.
От. А, клас. Класна вона, так? Такі шарніри такі дуже хиткі, мені здається. Оцей такий тик-тик-тик-тик. Сподіваюся, там все окей. Так, хочете подивитися, що всередині. До речі, тут дуже гарна, а, гарний одяг. В неї, дивіться, бюст, бюстик такий, бюстьє. Таке на, на цьому. Ой, дуже гарно, на якихось цепочечках таких маленьких. Я забула, як українською це правильно сказати. От, блуза така напівпрозора. Манжети прям такі довгі. Дивіться. Ну, так продуманий достатньо, я вам скажу. Тут трусиків немає у нас, але є панчохи. Панчохи? Як колготки будуть українською? Так. І от застібаємо тут гачок. Угу. Зараз будемо приміряти туфлі, підбори. М, все розстібнулося, як ви думаєте, це прям три гачка одночасно, поки один застібаєш, інший розстібається. Не також і легко. Але у цьому всі Integrity, вони це люблять. Люблять. О, але в мене вийшло, дивіться. Дивіться на це обличчя, на цей мейк. Чи могла я колись в дитинстві думати, що я виросту і буду колекціонувати ляльок, а ще й таких гарних, як ця. Клас. Так, підбори. Так, ви їх вже зблизу бачили, я вам показувала. Хочу ще показати. Така пряжка тут красива. М-м-м, гарно. Так. Якісь силіконові такі підбори. Такі схожі, як там у Ерін Перін, чи як базова, в неї чорні схожі такі, то, точно за моделею, по моделі такі. Дивіться, як незвично виглядає такі на ніжках.
Так. Ставимо на підставку. От, от, дивіться, вона буде на вас дивитися. Я спробую, спробую зараз. Так, а де його її сумочка? Куди я діла її? Можливо, а, от вона. Так. Сумочка. До речі, раніше я збирала сумки брендові. І <laughs> сумочки — це моя слабкість. Це схожа на Прада сумочку. Десь декілька років тому вона була дуже актуальна. От. А після того, як я вже назбиралася сумок цих, почала збирати ляльок. <laughs> Так, окей. Зараз вдягнемо сережки. Сережки. Червоні сережки, дуже яскраві. Оп, а видно? О, дивіться, це реально прям дуже красиво. Вміють же дизайнери робити гарно. А ну-ка. Оп. Хто скрипить так? Ти ще так молода, щоб так скрипіти. Так, а що, в неї на шиї немає ніякої прикраси, так? Ну, незвично. Так, кільце. Я люблю вдягати на вказівний пальчик завжди, мені здається, це дуже стильово. І на іншу ручку вдягнемо сердечко. Так. Ну, давайте не на вказівний, а на середній. Ні, сердечко, мені здається, іншою стороною. Отак. І буду вживати свій лайфхак, який я показувала вам в іншому відео. До речі, подивіться його. Мені здається, воно теж таке прикольне вийшло, там, де я не показувала своє обличчя, а знімала тільки, як я розпаковую, тільки руки. Так, а де я діла? Так, так, так. Де я діла свої штучки? Штучки для кільця.
Хотіла вам показати, що я купила. А, от, от, от вони, вони. На Алі багато таких силіконові для сережок. Тримай, тримачі такі, які там позаду кріпляться. І я роблю отак от, знов показую. Така штучка. Я відрізаю гостру цю шматочок, і в мене залишається отаке кільце. Прозоре, бачите? Таке. Я трішки його розширюю за допомогою ножиць і вдягаю ляльці на пальчик після того, як вдягаю кільце. Ой, можливо, потребує трішки зусиль. О! І та, ця силіконова штучка, вона майже непомітна. Якщо зблизу будете робити фото, я думаю, що буде трішки помітно. Але якщо у вас лялька стоїть в шафі, і ви не хочете, щоб кільце загубилося, тоді цей лайфхак дуже класно працює. А, до речі, знаєте, що хотіла запитати у вас? Як ви вважаєте, чи потрібно мені Telegram-канал відкривати, там, де будемо ми з вами ділитися різними фотками ляльок кожного дня? Чи ще зарано мені? Що ще аудиторії в мене майже немає ніякої. От, то напишіть мені, можливо, ви б хотіли якийсь Telegram-канал, там, де ми зможемо ділитися, можливо, у вас є якийсь канал, там, де ми можемо е- <clears throat> посилання кидати один одному на те, щоб люди дивилися. Було б цікаво. Можливо, вам потрібна якась мотивація для того, щоб знімати. І мені потрібна мотивація, щоб знімати такі ролики. От. От там, де така, таке кільце, де є якась така велика штучка на ньому, така прикраса, не знаю точно, як вона називається, то під нею взагалі майже не видно цієї силіконової, цього силіконового тримача. Тому дивіться, як це виглядає. От дивіться, тут майже не видно. А тут трішки видно, але здалеку, коли вона в шафі, цієї силіконової прозорої штучки не видно. Так? От. Ну, як вам? Як вам сьогоднішній наш огляд?
Ну, дівчинка дуже крута, дуже гарна. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Будемо з вами обговорювати. Я обов'язково кожному з вас буду відповідати. Мені це дуже цікаво і приємно, що ви, якщо ви будете проявляти якусь цікавість до моїх відео. Будь-яку. Так? І що? Будемо завершувати. Лялька розпакована. Давайте ще трішки подивимося на неї. Яка ж вона красуня. Сережки, сердечки, червоні. До речі, в цьому сезоні червоний дуже популярний, навіть, мені здається, один з самих, а може і самий популярний. Ану, фокусуйся, фокусуйся. Так що, якщо хочете собі, якщо ви задумувалися над тим, чи купити вам цю лялечку чи ні, можливо, мій огляд допоможе вам зробити правильний, свій правильний вибір. І будь-який ваш і будь-який ваш вибір правильний. Все, гарного вам дня!